Експеримент на озимому горосі. Горох Голдтрап. Як ми бачимо, квітучий вже. І отака от загальна довжина йде самої рослини. Отака коренева система. Тобто висаджували його три сантиметри на глибину. При посіві давали тільки обробку на насіння. Отаке от. Тобто варіор, біоінсектицид, протруювач, і фунгіклін, біофунгіцид, протруювач від компанії виробника, компанії лайфбиохем. Це в нас озимий горох. Вегетаційний період його, як ми бачимо, бачите, як розвивається. Ну, тобто чотирнадцяте серпня, самі розумієте, на зараз чотирнадцяте грудня. Це в нас чотирнадцяте жовтня. Теж така якісна коренева система. То, що висівали чотирнадцятого листопада, ну, мені не сподобався. Ну, побачимо, може там ще вийде. Але у нас крупнорогатий скот допоміг, і тобто всю нашу контрольку з'їла е- корова. Тобто ж корови зайшли, стадо і все виїла. Тому давайте покажемо, як воно є. Тобто вже, бачите, формування яке. Тобі ж квітучий. Ну і жовтневий. Ну, а висіваємо ми його на початку листопада, щоб отримати чотири-п'ять сантиметрів якісного рослинного паростку для перезимівлі. До зустрічі! З вами компанія "АВС Стандарт" та біопротруйники від компанії лайфбиохем.